Вітаю вас на каналі П Д Д Психологічна допомога дітям. Мене звати Наталя, я практичний психолог.
Сьогодні ми з вами поговоримо про п'ять навичок, які допоможуть вам позбутися стресу. Це простір для думок, заземлення, знімання з гачка і цінності, і доброта. Давайте більш детальніше розглянемо ці навички. Створіть простір для думок. Спроби відігнати важкі думки й почуття часто бувають нерезультативними, тому створіть для них простір. Зосередьте увагу на важких думках чи почуттях. Уявіть болісне почуття будь-яким предметом. Уявіть його розмір, форму, колір і температуру. Озвучте важку думку чи почуття. Наприклад, це важке почуття, це важка думка про минуле. Я звертаю увагу на свій смуток. Я звертаю увагу на свої думки про те, що я слабка людина тощо. Дозвольте болісному відчуттю чи думці приходити і йти. Дихайте і уявляйте, як повітря проникає у ваш біль і обволікує його, створюючи для нього простір. Не відга... Не відганяйте думок, дозволяйте їм проходити крізь вас, ніби погода, яка змінюється на небі. Якщо ви не боротиметеся з погодою, матимете більше часу та енергії для включення в навколишньому світі і важких для вас справ. Наступна навичка – заземлення. Заземлення особливо корисне під час стресових ситуацій і емоційних бурь. Заземлення на не забере багато у вас часу. Практикуйте його по кілька хвилин. Скажімо, коли готуєте їжу, перете одяг чи готуєтесь до сну. Сконцентруйтеся на власних думках і почуттях. Подумки з'єднайтеся з власним тілом, повільно притискайте ступені до підлоги, потягніться і дихайте. Відтак перенаправте увагу і включіться у навколишній світ. Зверніть увагу на те, що оточує вас. Що ви можете бачити, чути, смакувати, нюхати, чого торкатися. Подивіться, хто поруч з вами, що ви робите. Виконайте такі вправи щодня і відчуєте, що нудні заняття стають більш приємнішими. Згодом лише використовуватимете заземлення в складних ситуаціях.
Наступне вміння – знімання з гачка. Помітили, що вас зачепили важкі думки чи відчуття? Усвідомлюєте, що вони відволікають вас сконцентруватися на них? Подумки проговоріть думки, наприклад, у мене з'явилися важкі думки. Я відчуваю важкість у грудях. Мене охоплює гнів. У мене є страхи щодо майбутнього тощо. Відтак перенаправте увагу на те, що ви робите. Приділіть всю увагу тим, хто поруч з вами, і тому, що ви робите. Наступна навичка – дійте згідно з власними цінностями. Оберіть найважливіші для вас цінності, як от бути доброю і турботливою, готовою допомагати, бути сміливою, працьовитою. Вирішіть, які цінності для вас найважливіші. Потім виберіть одну маленьку дію згідно з цими цінностями, тобто те, що ви зможете зробити наступного тижня. Що ви зробите, що скажете. Навіть найменші дії важливі. Пам'ятайте, що є три підходи в будь-яких складних ситуаціях. Це перша – піти, друга – змінити те, що можна змінити, прийняти біль, що не можна змінити, і жити згідно із своїми цінностями. І третя – здатися і відмовитись від своїх цінностей. І остання навичка вміння, яку я вам пропоную. Проявляйте доброту. Будьте добрими, звертайте увагу на свій біль і біль інших людей, реагуйте на нього з добротою. Знімайтеся з гачка недобрих думок, звертаючи на них увагу і проговорюючи їх. Відтак поговоріть з собою по-доброму. Якщо ви добрі до себе, у вас будуть більше енергії, щоб допомогти іншим. Будьте більше, буде більше натхнення, щоб проявити до людей доброту. Простягають свої руки і уявляють, що вона наповнюється добротою. Потім ніжно прикладаємо долоньки до будь-якої частини тіла, де відчуваєте біль. Віддайте, відчувайте, як тепло протікає з долоні в тіло.
Не забудьте підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок і поділитися з друзями. До зустрічі на моєму каналі П Д Д.